Привіт! Що ви там? Пережили той понеділок? Як ви там? Живі, здорові? Ми теж родичі гарбузові. Я вас вітаю. Розкажу вам байку, як ми сьогодні вберегли людину від махінацій з нерухомістю під час вступу в спадщину. Сьогодні звертається пані, каже: ви доручення можете виписати? Ну ясно, що можемо, бо ми взагалі все можемо. Вам на рахунок чого? А мені треба по такому зразку. І присилає оцю квадратну бумажку. Знаєте, да? В Україні така класика жанру, де не звернешся до державних органів чи до представників державної і недержавної влади кругом, вони цими державними, цими квадратними бумажками переписуються. І там така класична якась формулювання, ну, класична мається на увазі, що, як казав Гепа чи Допа, я їх вже путаю, як-то текст по-дебільному написан. А сформульовано таким чином, що пан звідси з Польщі, чоловік цієї пані, під час вступу в спадщину наділяє представника повноваженнями розпоряджатися майном на власний розсуд. Піймали нитку? Кажу, чекайте хвилиночку. Ну, в мене в голові просто, ну, якісь, ну, щось не то, щось мені не йде десь. Кажу, чекайте, люди, коли вступають в спадщину, то вони кажуть, в мене заява, я вступаю в спадщину. І там представляю представника, який на мене зареєструє це майно. Чи, наприклад, я відмовляюся від спадщини на користь третьої людини. А тут якась єзуїтська логіка прослідковується. Що це значить, наділяю представника, який буде розпоряджатися власним майном? Не хочу казати, що зразу здогадався, але ну, для чемності пані запитав, кажу, чекайте, а представником хто вашим буде? Чоловікова мама. А мамі скільки років? За 70. Здогадуєтеся, як ця історія виглядає? Пані приходить старшого похилого віку в кабінет і каже, їй як зазвичай пропонують? Вона приходить і каже, добрий день, де вам тут підписати? Тут, тут, тут. Що значить на власний розсуд? Ні, прояснив. Я, ну, хвилин 15 людині так, ну, скажімо, спокійно, нормально роз'яснив, по поличкам розклав. Ну, які бувають обставини, бо ніхто не зобов'язаний розбиратися в юриспруденції. Бо, тим більше, процедура вступу в спадщину, це ж, ну, не продати автомобіль, що каже, я до одного і того ж нотаріуса вже третій раз можу одну і ту саму машину продавати. Це вступ в спадщину, це відбувається один раз на все життя. Чи це може нотаріус, коли вже, ну, пішло суть до чого, то виявляється, що нотаріус з дуже провінційного містечка, з не менш провінційної області, не хочу нікого образити, бо я сам з провінційної області.
В яких книжках з червоними палітурками він вичитав оце формулювання доручення з правом розпоряджатися на власний розсуд? Я не знаю. Ну, можуть бути такі формулювання, але вони де здебільшого згадуються. Там, де люди, наприклад, там представляють свого представника в розпорядженнях паями, наприклад. Чи в окремих випадках, коли люди залишають свого представника розпоряджатися фірмовим майном. Але не в цій стислій процедурі, де мати похилого віку прийде підписати документ, який в результаті буде прийнятий і підписаний на підставі документу з формулюванням на власний розсуд. Ясно, що другий би на моєму місці міг би сказати: ну, конечно, давайте, деньги сюди, все, давай, о, все, пішли, а воно мені що? Якась людяність має бути, якась емпатичність чи професійність, яка полягає принаймні в тому, що я людей відправив так, ну, на другий круг, причому не я відправив, люди самі пішли на другий круг, бо я їм логічно прояснив, роз'яснив, як процедура виглядає, чому воно саме так має бути. І <laughs> поїхали добрі люди, завтра будуть узгоджувати, що там, як там. Кажу, будь ласка, нехай дзвонять. Бо я перший ніколи до тих нотаріусів дзвонити не буду. Бо до них, якщо дзвониш, то це таке враження, що це аж до Поднебесної починаєш дзвонити, і вони там великомудро звідти починають якимось чином спускатися і крізь зуби вас слухати. Будь ласка, якщо у вас якісь є непорозуміння, чи є якісь обставини, нехай люди дзвонять. Я завжди трубку від людей беру, я вислухаю нормально, спокійно підкажу, як то має бути. Я імплементую то до рамок існуючого законодавства. Але не аж так відверто якось. Ну, я дуже сподіваюся, що це просто помилка. Хоча ми завжди намагаємося знаходити аргументацію тим чи іншим діям, коли відсутня логіка. Бо якщо відсутня логіка в словах опонента, то шукай місце брехні. О.